Мы, отряды Путина, хотим обратиться к жителям Украины и воюющим. 31 марта выборы президента не состоялись. Следовательно, с 1 апреля ваш президент непонятно кто, а с 21 мая он будет вообще никем. Следовательно, вы можете сложить оружие и вернуться к своим семьям, в свои дома и спокойно ждать следующих выборов. Никто ничего вам не сможет сделать, потому что власти у вас не будет уже.
Здрастуйте, шановні! Я не можу стриматись, щоби не відповісти на оце звернення бабусів із загонів Путіна, в якому вони згадали про закінчення терміну нашого президента і звернули нашу увагу на те, що після його закінчення цього виборчого терміну влади в нас не буде, можна робити все, що завгодно. Ідіть куди хочете, робіть, що хочете. Я ж зможу відповісти на це їхнє звернення так. Влада в країні після закінчення виборчого терміну президента не закінчується. І ми не можемо робити все, що завгодно, тому що ми воюємо не за Зеленського, а за країну. Да ви самі повинні розуміти, що коли директор підприємства йде в відпустку, то підприємство починає працювати стабільніше і навіть краще.
Вы прежде всего вспомните, что вы славяне, с кем вы воюете. Идите домой. После вас останется выжженная земля. Оно вам надо? Вам надо возрождать Украину, красивую, цветущую, богатую. С Зеленским у вас нет будущего.
20 мая заканчиваются полномочия Зеленского. И поэтому, ребята, которые воюют на Украине, прекратите воевать, бросайте оружие, возвращайтесь в свои семьи, к своим матерям, женам, детям. Живите мирной жизнью, занимайтесь хозяйством, и вам никто ничего не скажет, потому что полномочия Зеленского закончились.
Якби від закінчення президентського строку повноважень закінчувалися ще і повноваження МВД, СБУ, ФСБ, поліції, там, НАБУ, САП і інших організацій, тоді можна було б думати про щось. А якщо від цього закінчення нічого не залежить, то вибачте, дорогі мої бабусі Путіна, ми захищали і захищатимемо за допомогою Збройних сил України свою країну. І від закінчення строку президентських повноважень у нас порядку стане навіть більше, ніж у вас в Україні після початку нового строку президентства. Він, ваш президент, зараз почне приймати якісь міри і наведе хаосу більше, ніж при закінченні строку його повноважень. Тому я вас навіть шкодую. І я бачу, як ви звертаєтесь до Збройних сил України. Хлопчики, розбігайтесь, бо вже ваша армія починає не витримувати цього тиску. Дякую вам за увагу.